7 липня, 24 рік. Проводимо, хоч і пізнє, вже а збирання часнику, вже засох повністю. Але, як не дивно, волога є. Це якісь технології, невідомо чому. Посаджене із осені, нічого не оброблялося. Земля не потріскалась і волога збереглася. Ярий часник у нас теж вже висох. Огірочки наші зростають в кукурузі солодкій. Завжди так саджаємо. Крапельний полив. І ось та кукуруза, щоб трошки притіняла. Не знаємо чому, є випади. Ось пропадають деякі кущики, а деякі кущики гарно зростають. Це такий огляд городу за цілий рік. Тут у нас помідори посаджені. Ось так це виглядає. Теж крапельний полив. Під помідори крапельний. Немає сенсу поливати 1,5-метрове міжряддя. Перчик зростає. Ось вже скоро буде перець. Картопля гарно виглядала, але вже картоплі вона не поливалася від слова зовсім, тому що дуже дорого. Простіше її купити і дешевше на базарі, чим поливати. Буде, що буде, але є непогано. Полуничка наша, як не шкода, засохла в одному місці, в іншому ми поливаємо. Тут вже їй 5 років, вже ми не сильно за нею доглядаємо, будемо прибирати. Часничок викопуємо на тачечку і потім будемо чистити. Цибуля наша полягла, вже скоро їй теж прийде час. Моркву вона у нас засихала. Ми її туманом ось так кинули самотьоком, трошки пролили. Бурячки наші зростають потрошки під спекою. Все інше ви вже все бачили і знаєте. Ще у нас капуста. Капуста у нас ось такі помідори у нас зростають гарні. А капуста у нас в цьому році не виходить. Та білокрилка прямо якась напасть. Раніше все було добре і росла капуста, нічого не знали, а в цьому році весь інтернет, ну, простіше купити, чим їсти якусь хімію. Хоча в тому, що купуєш, теж багато хімії. Без хімії нічого не росте. Все, дякую за увагу. Такий огляд городу за цілий рік. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам і все буде добре.